Маленький секретик для всіх, хто продає в блозі. Робіть декомпозицію. Простими словами, декомпозиція – це коли ми нашу велику ціль розбиваємо на підцілі. Наприклад, ви запускаєте продажі і ви кажете: хочу, щоб в мене купили. Але якщо ви не кажете для себе, не помічаєте суму, яку ви хочете заробити, то і продажі у вас будуть так іти. У вас немає жодного плану продажів. Наприклад, ви кажете: хочу заробити з запуску там цього курсу сто тисяч гривень. І ви розбиваєте, яким чином ви можете заробити ці продажі. Наприклад, це буде один тариф, який буде вартувати десять тисяч. Для того, щоб заробити сто тисяч, вам потрібно зробити десять продажів по десять тисяч. Все просто. Або ж у вас буде два тарифи: один десять тисяч, інший п'ять тисяч. Тоді ми розуміємо, що ми можемо зробити п'ять продажів по десять тисяч і десять продажів по п'ять тисяч. Ви робите різні схеми для себе розуміння, яким чином ви можете заробити ці гроші. І так само вибудовуєте собі план продажів. Тоді від просто бажання «хочу заробити» ми переходимо до конкретної цілі і підцілей, завдяки яким ми можемо досягти того результату, який ставимо собі. Наприклад, бажані сто тисяч. А чи робите ви для себе декомпозицію, коли запускаєте продажі? Напишіть в коментарях, ваша Оля.